Справи. Наш наступний гість, гість нашого марафону, який триває на громадському телебаченню, політичний митець чи митець від політики Дмитро Фіщенко. Добрий день, пане Дмитре.
Добрий день.
Дякую, що знайшли в ці бурхливі години час для того, щоб поспілкуватися з нашими глядачами. Вони, до слова, можуть ставити питання за допомогою скайпу hromadske через H, нижнє підкреслювання, ті ві. Моє перше запитання пов'язано з останнім запитанням, з передостаннім запитанням, яке поставив Ігорю Коліушку, Іван його поставив. Чи взагалі існує мирний спосіб розв'язання цього конфлікту?
Ну, я маю надію, що існує мирний спосіб. Для того, щоб знайти спосіб, треба поставити діагноз, що зараз відбувається.
Який діагноз?
З моєї точки зору, зараз ми знаходимося в стані холодної громадянської війни, і дай Бог, щоб вона не переросла в гарячу війну.
Я не хочу про це думати, тому що в війну дуже легко увійти, а вийти з неї.
Е, ми вже в неї ввійшли, ми тільки цього не розуміємо, але ми вже знаходимося, тепер можемо говорити лише про те, щоб законсервувати її в холодному стані, щоб дві сторони робили якісь дії більш-менш відповідальні, і домовитись повинен бути соціальний договір про те, на яких умовах буде перезавантажена влада.
Які може бути ці, ця соціальна угода?
Ну, ви розумієте, по-перше, те, що називається Майданом, і те, що називається опозицією, а це не треба об'єднувати в одні речі, бо Майдан – це рух всіх громадян України, а опозиція – це політична складова, будемо так казати. Для цього треба сформулювати одне головне завдання, ради чого ми це зробимо.
Яке може бути це завдання?
Ну, бо я вважаю, ні, не все не...
Все і негайно. Геть, Яну банду геть.
Ось ви зрозумієте, з-за того всі проблеми. У нас було так.
Юля, Юля, Вітя.
Так, Юля, Юля, потім євроінтеграція, mm-hmm. потім відставка уряду, потім відставка Захарченка, покарання винних, потім е, дострокові вибори президента, дострокові вибори Верховної. Бачите, скільки було е, вже меседжів.
Нагородження тих, хто здійснив злочини.
Так, так. Тому, вибачайте, нехай наші лідери опозиції почитають товариша Леніна, товариша Троцького. Якщо вони хочуть, нехай почитають у викладенні Курціо Малапарте, там дуже добре е, теорія державного заколоту викладена. Розумієте, в чому заключається ситуація? Треба давати одне гасло. Люди повинні розуміти, за межами центра Києва люди не можуть сформулювати, заради чого вийшли. Люди кажуть, заради того, що їм влада дістала, інші кажуть, заради того, що євроінтеграцію не підписали. Від'їхали від Києва трохи далі, будуть говорити за те, що в них гроші американські є і все таке інше. Тому, а, сформулювати завдання. Я бачу таке завдання одне – перезавантаження влади, в результаті чого ми б отримали демократичну державу, При рівних е, правилах гри для всіх.
Вони не погодяться. Вони вчора перейшли межу.
Вони вчора перейшли межу, це теж е, визначення ситуації холодної громадянської війни. Чому? Під час громадянської війни можна приймати будь-які закони, вони не будуть виконуватися. Ну, прийняли закони, що не будуть їздити по п'ять машин. Ви що, думаєте, не будуть їздити автомайдан? Він буде їздити, нема механізмів, насправді, у влади.
Ну, ГАІ більше заробить грошей тільки.
І ГАІ буде дивитися. Знаєте, мене один раз зупинила ГАІ і зупинила ДАІ.
Чи ДАІ.
Воно зупинило мене за справу. Мене просрочив кілька днів в зв'язку з революцією,
Щось там.
просрочив страховку. І вони кажуть, вони мене відпустили, сказав, ну ви ж даїшники, ви ж не беркути.
Яка ціна питання?
А, їжджайте.
Я.
Ви розумієте, вже є ситуація, треба дивитися на, на ці дрібниці, коли відбивали Майдан, як бігла міліція і кричала, ми не беркути, ми не беркути. Розумієте? Тому я бачу, що по-іншому влада повинна зрозуміти, що без цього прийняття цих умов, що ми разом працюємо на це, їх майбутнє неможливе. А опозиція повинна зрозуміти, що не можна висувати багато
Ви думаєте, що вони здатні щось зрозуміти?
мети.
Ну я за ними спостерігаю двадцять п'ять років.
Як, якщо вони не здатні,
Вибачайте, професійно спостерігаю двадцять два роки. Це від поразки до поразки. Ну згадайте, з чого почалося? З підписання тієї горизвісної угоди коаліція «Сила народу». І від того моменту, від липня дві тисячі четвертого року, держава прикотилася в прірву.
розумієте,
А найголовніше, скільки людей померло, скільки людей опинилося на узбіччі життя. Люди ж головне.
для цього нам треба вирішити, не політикам вирішити, люди, громадськість Майдан має вирішити, хто буде лідером. Ця,
А для цього вони мають прийти на Майдан. А скільки там, тисяча людей сьогодні?
ця тричленна опозиція, вона нічого не може зробити. Бо е, замість того, щоб е, генерувати е, стратегії, вони ділять, на яких умовах вони об'єднаються, висунуть єдиного чи не єдиного кандидата. Якщо вони, якщо народ не народить єдиного кандидата, який вийде, скаже, я, ну на даний момент це Кличко. Наприклад, якщо він зробить це протягом там двох, ну він самий рейтинговий, він найбільш сприйнятливий для всіх, він не був ще, це теж mm-hmm.
Чому Кличко?
певна річ. Я беру на себе відповідальність за те, щоб мирним шляхом перезавантажити владу, щоб змінити відношення в державі і зробити так, щоб правила для всіх були рівні. Я беру за себе зобов'язання за місяць представити свою економічну програму.
Таке і таке.
Я беру відповідальність за все. А хто не зі мною, то той за Януковича. Замість цього що відбувається? Замість цього йдуть весь час переговори. Ага, ми підтримуємо Кличка як єдиного кандидата.
Це якщо ви те, якщо ми вам, то я тут, а якщо так.
Якщо ти... Опозиція повинна зрозуміти, у них не дуже багато часу, щоб лишитися лідерами.
Я перепрошую на одну хвилину, пане Дмитре, до нас під'єдналися представники української громади в Японії. Це, я би сказав, це просто радість для нас.
Так, так, будь ласка.
Доброго дня, вітаємо сердечно. Представтесь, будь ласка, звідки ви, як вас звати і ваша точка зору на те, що відбулося в Україні, як наші співвітчизники реагують на те, що ми спостерігаємо тут безпосередньо. Будь ласка.
Так, доброго дня, Данило. В Японії вже скоріше вечір. Мене звати Котенко Павло. Я проживаю в Токіо, на, перебуваю на навчанні. І на рахунок минулих останніх подій, які відбулися, звичайно, спільнота в Японії це засуджує і ніяким чином не підтримує. І ми збирались на, так би мовити, Євромайдани саме тут, і в Токіо кілька разів, але все ж таки, так як наша спільнота не така велика і не, не, не настільки чисельна, то більше активність постійно проявляється в онлайн-середовищі, особливо в спільноті закордонних українців, через підтримку фінансову Євромайдану в Україні або Автомайдану. А так більш пропагуємо, розказуємо про, про те, що у нас діється, і, напевно, більш впливаємо на, стараємося впливати на ставлення до цього і спонукати до дій закордонну, закордонних громадян, <laughs> закордонну спільноту на рахунок цих подій. Ось.
А, Павле, скажіть, будь ласка, як українці організовані в Японії і в Токіо, зокрема, чи існують якісь формальні українські організації, чи ви дістаєте якусь підтримку з боку посольства нашого?
Ага. Так, як такої формальної організації чи реєстрації її не існує, є неофіційна неурядова організація, спільнота, яка називається «Краяни», і вона в більш, в більшій мірі вона існує в онлайн-середовищі, це на Фейсбуці, так? А підтримку, яку, чи ми отримуємо якусь підтримку, більше це при організації певних подій, це внески учасників, внески учасників, які, українців або японців, іноземців. Зі сторони посольства, як такої великої підтримки, особливої підтримки у нас немає. Можливо, інформаційна підтримка при проведенні певних культурних заходів, які відбуваються, вона є. Ну і якщо вважати також функціонування місії Української православної церкви Київського патріархату в Токіо, то нас тут підтримує скоріше англіканська церква, в приміщенні якої проводяться служби, і тому ось таким чином.
Іноземні агенти. Американська церква.
Ага, тут Дмитро Фіщенко питає вас, чи трактує, може ви знаєте відповідь на це питання, чи трактує Японська влада, місцева чи центральна, парафію Київського патріархату як іноземних агентів, і чи вимагає вона їх реєстрації відповідно в спецорганах? І, наре... і друге запитання – це чи можливо в Японії заочні е, суди? Павле.
Кваліфіковано відповісти на друге питання я не зможу, на жаль, не стільки все задіяний, а на рахунок діяльності організацій можу сказа-, можу сказати, що як такої реєстрації в ній немає необхідності, про це дізнавались, то, але і <laughs> про функціонування як закордонних агентів також подібного впливу немає. Проте, ну, можу сказати, що от в минулому році проводився марш у вишиванках в Токіо, тоді це узгоджувалося з поліцією, так як, так як це проводилось організовано, але більше якихось великих перевірок ніяких не було. Це, в принципі, на, на, можна сказати, організовувалось на довірі між японською стороною і українською. Коли ми пройшли центром Шібуї в Токіо, то це, звичайно, викликало певну підтримку і, ну, здивування в оточуючих.
Ну, сподіваємося, що це здивування було скоріше позитивним. Це був Павло Котенко, якому я дуже дякую за те, що ви знайшли час попрацювати на нашу українську справу, зробити ваше повідомлення для глядачів громадського телебачення. І сподіваюся, що неодноразово з вами зустрінемось в нашому, в нашому ефірі.
Дякую. Будемо підтримувати Євромайдан в Україні тими методами, які нам доступні з, з Японії.
Дякую. Дякую, дякую сердечно, Павле.
До побачення.
Це ж треба, Дмитре, скажу я, от бути такими мудрими політиками, щоб дістати українців навіть в Японії. Ну, що ви скажете на це?
Ну, що я скажу, бо в нас влада, насправді, наша влада не є політиками. Наша влада, вона ж...
Політиками це хворі люди. Що пишуть? Рибак підписав всі закони. Знаєте, що він сказав? Що це він зробив згідно з регламентом. Моє питання, а воровал ти її по советским законам?
Я знову вам відповідаю, зараз ми і влада, і е, опозиція, вона відстає від подій. Немає значення, що вони прийняли, що підписали. Ситуація вже інша. Що б вони не прийняли, народ це виконувати не буде. Влада буде змушувати народ виконувати, чи вона не зможе цього зробити, насправді. Влада...
Ресурсу не вистачить. Всіх не пересажають, як...
І, і ресурсу не вистачає. У влади є вразливі місця. Ну, перше, влада, яка є, це не київська влада. Ось цих тітушок не можуть навіть не вербувати в Києві за гроші. Це, якщо ти киянин, ти не можеш, я розумію, що є кияни, які підтримують партію регіонів, але в В приличному обществі таке сказати неможливо, що я підтримую, як це? Ти ж, ну, це взагалі, розумієте?
А як же вони зібрали тут голоси на парламентських виборах і на мажоритарних виборах?
Є, ну, завжди, насправді є п'ятнадцять відсотків так званих колаборантських. Якщо б це були, наприклад, німецька окупація, вони б мали, і було голосування п'ятнадцять відсотків, Донецька дванадцять, менше, ніж німецька.
Донецька окупація, вони... Ага.
Уявіть собі, є, ну, ну звичайно, є п'ятнадцять відсотків колаборантських у всіх державах.
Серйозно?
Як правило, це середня зважена mm-hmm. така величина, коли голосують за окупаційну владу, завжди будуть, вважається, голосувати п'ятнадцять відсотків за окупантів. Mm-hmm. За донецькі голосували дванадцять відсотків, вони гірші, ніж окупанти.
Навіть і не знаю, що сказати. В кожному разі, ми залишаємося в цій ситуації, ми як люди, ми як громадяни, ми залишаємося заруч, не можемо впливати. От у мене таке відчуття на ситуацію. Ну, крім виконувати свій обов'язок професійний.
Ми повинні впливати.
Я не закінчив, з вашого дозволу. А з другого боку, ми є якимись предметами, де стоять якісь карабаси-барабаси, які просто маніпулюють нами. От я чув, не знаю, одна баба сказала, що те, що було прийнято в лапках вчора на Верховній Раді, чи частиною Верховної Ради, було написано не тут, було написано в Москві.
У мене є такі теж теорія відомості, насправді є така теорія, я не знаю, з часом буде відомо. Наприклад, що побиття студентів – це частина московської технології замарати в крові з одного боку, щоб він був слухняніший, з другого боку російські технологи вважають, що якщо залякати громадян, то після цього можна буде краще фальшувати е, вибори. І що ці закони – це теж намагання замазати. Mm-hmm. Можливо, і таке, але російські технологи не розуміють, що є дуже велика різниця реакції українського народу і російського народу. Якщо в нас когось побили, у нас навпаки всі виходять на вулицю. Якщо, не дай Боже, буде щось більш серйозне, всі почнуть вдень ходити і казати «Хайль Янукович, слава Януковичу», а вночі зустрічатися з здивуванням під вікнами регіоналів з обрізами. Да ви що? Один одного. І ті, що найбільше будуть кричати «Янукович наш президент», ви що?
Я не знаю. Ну так, да, це наша звичка така. Богдан Гамага питає, в Україні диктатура. В історії є приклади мирного позбавлення від диктатури? Ну і один є.
Ну, звичайно, є, є.
Піночет, наприклад, генерал Франко.
Піночет, Франко в Іспанії, і це мирне позбавлення диктатури. Насправді у нас опозиція не тисне на владу.
Угу. І це найбільша проблема.
Це найбільше треба тиснути на владу. Те, що люди збираються, це добре, але тиснути на владу, це, наприклад, щоб влада розуміла, що за таку дію буде така дія.
Угу.
Умовно кажучи, якщо президент, треба, щоб влада знала, наприклад, президент знав, що якщо він виконує такі-такі речі і забезпечує мирний перехід влади, його сім'я має, може за собою зберегти те майно, яке було накрадено. Але треба робити дуже просто, і влада відразу перестане приймати дурні закони. Так. Якщо, але для цього потрібен лідер. Це вже стратегічна зброя.
Якщо Янукович протягом місяця не відправить у відставку уряд, який є один з найгірших урядів, насправді в Україні найгірші показники з усіх сусідів країн, то після зміни влади майно сім'ї буде націоналізовано і е, кошти, отримані за нього, підуть на погашення бандитського московського кредиту. Не прийшов, ага, місяць прийшов. Тоді посилюється ситуація. Якщо не буде те й те, тільки це реальні речі треба ставити, тоді до списку сім'ї додається Клюєв. І так треба на рік, щоб були повністю списки, кого будуть додавати коли. Тоді самі олігархи почнуть тиснути на владу. І тоді влада буде зрозуміти, що єдиний спосіб зберегти награбоване, зрозуміло, що це заробити неможливо, награбоване в якихось розмірах – це віддати мирно владу, забезпечити мирні, прозорі вибори, перезавантаження влади.
Ну цього ж не буде. Ну, ну, хлоп...
Значить, вони втратять все.
ну хлопці задалеко пішли.
Вони ж самі прийняли закон, що можна заочно приймати рішення. Вони ж під себе приймали закон. Уявіть собі, владу скинули, розбіглися всі олігархи, сідають судді, ті ж, які приймали закон, вони одразу прибіжуть і скажуть, ми готові на все, ви нас тільки, будь ласка. Вони ж при ті ж в Конституційному суді, що приймали всі ці рішення, які були про повернення до Конституції четвертого року. Вони всі прийдуть, не забирайте нашу пенсію, їм то тікати нікуди, ці можуть ще втікти. І вони приймуть заочно націоналізувати без всяких компенсацій, це, це, це. Вони будуть в черзі стояти, хто прийме таке рішення. Влада повинна це розуміти.
Красивий сценарій, але мал, маловирогідний.
Ну це, це, це як атомна зброя, вона дуже, ну, стратегічна, це зброя погрози. Але треба розуміти, що в критичній ситуації вона буде застосована. Тоді влада має сісти за стіл переговорів з опозицією. А опозиція сформулювати, що вона хоче, не треба багато речей.
Ви говорите як політичний митець, а їхня психологія – це психологія урок. Но тільки з дуже великими грошима.
Ви розумієте, психологія урок з грошима, от в чому специфіка, специфіка психології урок? Урки, вони дуже лякливі насправді. Це лякана психологія. Е, урки, чому вони отакі всі? Це, але як тільки на, на них силу, вони відразу ту-ту-ту-ту-ту. Вони не ходять по одному. Подивіться, оці, які навезли, це дуже погано, що такі, це напівкриміналітет.
Страшне діло.
Хоча насправді, ось я вчора бачив, дуже багато яких бюджетників привозили. Нормальні люди, вони приїхали подивитись місто, слава Богу.
Ну так, і витратити чотириста гривень, які вони роками не бачать.
Так, які отримали, слава Богу, що вони отримують частину награбованого, витрачають на, на, на ці речі. Але дуже,
Підтримують національного виробника. Угу.
звичайно, горілки особливо. Горілка, пиво, там, наїдки. Якщо жіночки, вони ходять по магазинам, там, все це дуже... Насправді це позитивно. Люди сюди приїжджають, навіть ті, що були на Майдані, вони після цього розкладають цю ситуацію на місцях.
Вони там не бачать американських агентів, які приїхали, американських доларів, там люди, які приїх-, прийшли сюди і приїхали за позовом душі.
А, тобто ви маєте на увазі, що це має зворотній кумулятивний ефект по поверненні.
Так, так, насправді так. Насправді, чому їх швидко вивозять, а лишають тільки титушок, вони такі в чорних шапочках, у них є опізнавальні знаки, тому зараз в чому ще одна проблема опозиції?
М.
Опозиція має визначитись, хто від опозиції відповідає за Київ і буде наступним київським мером.
Мгм.
Вони повинні запропонувати людям, люди повинні з цим погодитися, ця людина має сформувати народну міліцію для того, щоб тітушки не розграбували Київ. І все.
А можливо таке обрання просто на Майдані?
Можливо, тільки треба все-таки, щоб це було не таким заколотом, а ну, реальні люди, реальні речі, реальні політики повинні представити своє бачення. Ну, то, тут вже потрібно, мабуть, пропозиції з боку триголової опозиції і е, підтримка з боку громадських організацій. Оце вже спосіб майданівського голосування.
Ну, я...
І ця людина отримує майдат, мандат киян, бо в неділю приходять кияни, сто тисяч, вони зараз, я думаю, прийдуть ще більше. Ця людина має отримати майдан, мандат від киян на формування муніципальної міліції, яка захистить громадян від свавілля е, силовиків і від тих, того криміналітету, якого навезли сюди з збору по Сосенці.
Мгм. Пане Дмитре, на хвилину перервемося. У нас Данія на зв'язку, нові, новий гість. Алло!
Доброго дня.
Вітаємо сердечно. Представтесь, будь ласка, звідки ви?
Е, Богдан Завадський. Е, телефоную з Данії, взагалі з Житомира.
Ага, е, то ви в Житомирі чи в Данії, Богдане? Я не зрозумів. В Данії.
Данії, Данії.
Е, ваше враження, враження ваших знайомих, якщо таке є, знайомих українців, про те, що відбувається цими днями в Україні?
Взагалі всі дуже і дуже шоковані і маю не одного кума. Е, насправді ми не є націоналістами, але зараз е, дуже активно розмовляємо на тему того, що мусимо кидати і роботу, і їхати до України, і допомагати тому що те, що зараз відбувається в Україні, взагалі
Це теж питання, зі зброєю чи без, те, що ми звернули.
Угу.
не підпадає ні під які рамки.
Угу. Богдане, скажіть, будь ласка, нашим глядачам, якщо ви знаєте, скільки українців є в вашому середовищі, чи є якісь українські організації релігійні чи світські людей?
Так, в Копенгазі є одна громадська організація, яка називається «Українці в Данії». І також проводили багато євромайданів і спілкувалися з Хенне Северінсен.
Угу.
Е, ніякої допомоги від українського посольства ніхто, звичайно, не, не отримує.
Угу. Е, Богдане, якщо можна, декілька слів про зустріч з Северинсен, що вона сказала? І що ви її питали, і коли вона була ця зустріч?
Е, насправді це було ще в грудні, але коли була акція під данським парламентом, вона вийшла і спілкувалася з активістами, сказала, що е, так, вона розуміє, співчуває і бла-бла-бла, але насправді якихось е, конкретних відповідей ніхто не отримав.
Угу. Угу. Ви не дістали. Та, я, Богдане, я дуже дякую вам за те, що ви сказали. Якби ви запитали мою думку, чи треба їхати в Україну, я би сказав, що треба займатися своїми справами. А найкраще, що можна було би зробити, це зробити пікет біля українського посольства в Копенгагені і сказати їм, що ви думаєте з приводу того, що відбувається в Україні.
Зрозуміло.
В Україні. Це по-перше. А по-друге, подивитись пильним оком, а хто з українських можновладців, можливо, любить там відпочивати, чи має там якусь нерухомість, з тим, з тим, щоб можна було їм написати мирно і без зброї декілька ласкавих слів про те, що ви думаєте про їх роль і місце в сучасній історії України.
Звичайно, ми намагаємося це робити і...
І
Але також, можна я задам також одне запитання?
прошу.
Чи громадське телебачення намагалося сьогодні зв'язатися з лідерами опозиції, з Тягнибоком, Яценюком чи Кличком?
А,
І чи ми сьогодні можемо очікувати їх в етері громадського?
е, Ага, ага, зрозумів.
І взагалі, як вони коментують те, що відбулося вчора в контексті того,
Зараз... Угу. Угу.
чому опозиція бездіяльна?
Угу. Зрозумів, Богдане. Зараз запитаю Сергію, запитаю нашої режисерської групи, редакторської Сергію. Запитання з Копенгагена було, чи у нас будуть в ефірі лідери опозиції? Ага. І що кажуть? Якось то воно буде. Отже, Богдане, відповідь є така. Наші, мої колеги дзвонять їм буквально щогодини. Відповідь є, ну, колись то воно буде. Ну, і я скажу, що жодного разу так не було, щоб ніяк не було. Богдане, дякую. Дякуємо, очікуємо на...
Дякую і тримайтеся.
Дякую. І очікуємо на наступні включення. Останнє запитання, пане Дмитре. Отже, то, що я зрозумів з вашої, з вашої, з нашої з вами розмови, що вирішиться все в неділю, чи багато чого вирішиться в неділю.
Воно вирішиться, може, не в неділю.
Угу.
Воно вирішиться, а, як, або у нас з'явиться, умовно кажучи, лідер «Слуга народу», Або ми програємо.
Угу. Угу. Hromadske є лідери і слуги народу. Наша місія є служіння.
Один, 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 який розуміє, що він слуга, що він для того прийшов, щоб вчити життю, життю і пояснювати, як поділити пиріг під назвою Україна. Як сказав, я прийшов служити людям України.
Я прийшов дати вам.
Я взяв відповідаль-, я беру відповідальність за це, це, це. Я зроблю такі, такі-то речі. Таких речей не буде. Цього ще жодного разу ніхто Україні не сказав.
Ну, проведемо просто соціологічний, соціологічний експеримент. Оскільки такої людини ще немає, ніхто не зголосився. Я беру на себе відповідальність за долю України і зроб, а, і зроблю те, що треба зробити.
Вперед на Майдан в неділю.
Зустрінемось в неділю на Майдані. Дмитро Фіщенко, політичний митець.
Дякую.
Дуже дякую, що були з нами, пане Дмитре. Дякую за розмову. Глядачам наглядаю, що ви можете підтримати наш проєкт на, через сайт «Спільнокошт». Ви можете...